Про укладання договору про співпрацю. Слово має Левківська Людмила Миколаївна, директор комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції.
Шановні депутати і запрошені, на адресу Брусилівської громади надійшов мікрофон. На адресу Брусилівської громади надійшов проект договору від муніципалітету Скуодавського району Литовської Республіки про співпрацю. Про співпрацю. Значить, співпраця в якому напрямку? В сфері місцевого самоврядування, в сфері освіти, туризму, культури, спорту. Цей договір не несе ніяких фінансових зобов'язань, але обмін досвідом, обмін делегаціями, реалізація спільних проєктів, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. І тому пропонується укласти цей договір від між Брусилівською селищ, грома-, між Брусилівською селищною територіальною громадою і муніципалітетом Скуодовського району Литовської Республіки. Звикаємо до нових <laughs> назв. Так, і е, затвердити текст цього договору українською і англійською мовами і доручити е, селищному голові Володимиру Габанцю підписати цей договір. І хочу ще додати до цього, що е, ініціатива походила про співпрацю від е, Брусилівської селищної ради, цьому передувала, звичайно, що кропітка робота і Володимира Васильовича, і особисті контакти тут спрацьовують в таких напрямках. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Рішення.
Да, про
Є запитання? Ну, шановні, я вам хочу сказати, що зустріч була в травні місяці і довго розглядалася. До цього їм була пропозиція Вознесенська Миколаївської області, вони чомусь до нас відмовилися, але, дякуючи розумінню, з нами погодилися. Це перший договір, який ми укладаємо про міжнародну співпрацю о, в нашій діяльності. Якщо нема запитань, ставимо на голосування проект рішення. Будь ласка, Олексій Вікторович.
Бісик. Волошенко.
Все, дякую.
Леонідушенко.
Дякую.
Дмитрієва. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Мартиненко. Нікітчин за. Смиковський. Сочинський. Тарасюк. Чміль. Шмулевич.
За.
Куратівський. Габенець.
За. сімнадцять за. Дякую. Депутати члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про відрядження депутата Брусилівської селищної ради. Слово Шкотіну Миколу Юрійовичу, будь ласка.
Шановні колеги, до Брусилівської селищної ради надійшло запрошення для депутата Брусилівської селищної ради Тарасюка Сергія Романовича прийняти участь е, з метою налагодження співпраці, е, прийняти участь е, в діяльності однієї міжнародної компанії. Я її назву зачитувати. Ну, може, Сергій Романович прочитає там. Да, на англійсь, назва на англійській мові. Через те пропонується відрядити Тарасюка Сергія Романовича, депутата Брусилівської селищної ради, до Сполучених Штатів Америки для участі у роботі цієї організації.
Якщо нема запитань, ставимо на голосування проект рішення з даного питання. Прошу, Олексій Анатолійович.
Пісик.
Голосуємо.
Надійшло повідомлення від Тарасюка про конфлікт інтересів.
Все.
Сергій Романович, встаньте і скажіть.
Записали на камеру вас.
Пісик. Волошенко. Данілочкін. Дмитрієва. Комарівський. Кондратенко. Трушинська. Кузьмич. Мартиненко. Нікічин за. Смиковський. Сочинський. Чміль.
За.
Шмуневич.
За.
Курахівський.
За.
Габанець.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Дякую депутатчій комісії і вітаю Сергія Романовича. Шановні, питання порядку. Я хочу вам сказати, що ми коли теж були, дійсно дивилися е, проект рішення, він дає можливість. Да, Сергій Романович, ми, ми раді, що ви радієте, але будемо завершувати сесію. <laughs> Да, це в дорозі. Шановні, <clears throat> питання порядку денного вичерпано. Я хочу подякувати секретарю селищної ради, секретаріату Ірина Васильівна і Алла Анатоліївна. Я хочу подякувати всім начальникам відділу. Я хочу депутати вам за участь в комісії, що ви підготували е, всі рішення і прийшли на сесію. Щиро вам дякую. І старостам за участь. Я за вас теж не забув. Коваль Валентин Миколайович, де в нас є? Йому особливе вітання, бо ми не напрягали свої голосові зв'язки. Дозвольте шістдесят шосту е, сесію селищної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарного дня!
Миру та здоров'я.